Пум-пум-пум, пам-пам, пам-пам. З чого почати вести блог, щоб заробляти на ньому у 2024 році? Для всіх, хто тільки потрапив на цей канал, мене звати Оля, і я 15 років знімаю відео, заробляю на цьому, а зараз навчаю експертів, підприємців та контентмейкерів створювати якісний контент, щоб просувати свої блоги. Десь 2,5 роки тому я розпочала розвивати свій блог, можна сказати, з нуля. По суті, так, у мене там були якісь підписники, але блог був мертвий, неактивний, у директі тиша, я нікому була не цікава, через інстаграм ніхто у мене нічого не купляв, хоча я завжди просто постила свої роботи, показувала, як я знімаю для клієнтів, але запитів було нуль. На момент перегляду цього відео у мене вже 27 тисяч підписників в інстаграмі, 6 тисяч підписників в телеграмі, 6 тисяч підписників в тіктоці. Це моє перше відео на YouTube, не перше в житті, але перше відео на цей YouTube професійний. Я, пройшовши цей вже шлях, можу точно сказати, що якщо б мені тоді 2,5 роки тому хтось сказав, що це дуже складно насправді робити блог, заробляти з цього, паралельно ще надавати послуги, я б сказала, та що важко, у мене на роботі також важко, все справлюсь там. Ну, звичайно, так, справлюсь, я справляюсь. Але тим не менш, коли ти не розпочнеш свій шлях і не спробуєш на собі, ти ніколи не зрозумієш, як це робити контент, віддавати енергію, віддавати всі креативні ідеї і поринати в цю нішу, і потім іноді залишатися дуже спустошеним, тому що соцмережі – це про віддачу. І тут ми підбираємося до пунктів, які я підготувала для вас, які допоможуть вам зараз і ментально, і фізично підготуватися до ведення блогу. І не просто ведення, а заробляння з блогу. Тому що вести його можна, а заробляти з блогу – це вже інша історія. 7 коротеньких пунктів і поїхали. Перше. Навчитися балансувати між віддав, отримав. Тому що, якщо ви, наприклад, на початку його не почнете монетизувати, да, якраз отримувати, буде дуже складно шукати мотивацію вести блог регулярно. Особливо, наприклад, якщо ти вже проходиш якісь курси, якщо ти інвестуєш в камери, телефони, світло, звук і так далі, Хочеться з цього заробляти. Тому я прям дуже б радила прямо на самому початку ставити собі цілі по монетизації блогу. І це не обов'язково про те, щоб продавати потім свої знання. Ви вже можете бути будь-яким експертом, надавати послуги, ви можете продавати свої продукти, які ви виготовляєте, або ви можете надавати послуги, які допоможуть людям вести блог. Да? Ви, можливо, щось вмієте, наприклад, знімати контент. Але все одно, тим не менш, вам все одно <laughs> треба вести блог, щоб залучати до себе клієнтів. Тому перше, це однозначно не просто вести блог, аби було. Тому що мотивація буде <laughs> падати з кожним днем, і треба віддавати і отримувати. Одразу монетизуйте свої навички або знання. Друге – це наповнення енергії. Як ви будете віддавати, як ви будете придумувати щось творче, якщо ви себе не наповнюєте? Що це, да? Це зміна картинки, це відпочинок, це заняття хобі, це якісь прогулянки, приємності для себе, для наповнення свого фізичного та ментального тіла. Це робота з тілом, це спорт, якісь практики. Я прям сильно активно почала працювати з блогом, як тільки почалась війна. І, ну, яке там наповнення, да? Це був сплошний стрес, і я, в принципі, нічим таким не займалася. Я тільки перед війною пішла нарешті на піаніно, да, здійснювати свою мрію, писати пісні собі, оце все. Тільки почала розквітати, як почалась війна, і дуже довго, дуже довго я потім ще десь, можливо, рік, я реально себе майже не наповнювала. Не було толком відпочинку, я працювала, з ідеями було туго. І коли я прям вже, знаєте, отримала вигорання, тоді я зрозуміла, що щось я роблю неправильно, що я себе не наповнюю, що я не піклуюся про себе. І я потім почала і на спорт пішла, і знову піаніно, писати пісні, просто більше часу проводити там з чоловіком і так далі, і так далі. Бо коли мене часто питають: Оля, а що постити, які ідеї? Да коли ви в ресурсі, <laughs> коли у вас енергія б'є ключем, ніколи, ніколи не буде проблем з ідеями, тому що у вас насичене життя, тому що ви постійно в русі, щось можете підзняти, ніколи не буде проблем, просто повірте, цей другий пункт, це прям друге, важливе, обов'язково врахуйте. Третє, пропишіть собі прям конкретний такий план. Що це значить? Це не про якусь ефемерну стратегію, коли особливо ти тільки починаєш, кажуть, треба стратегія. Блін, <laughs> ну, це, звісно, зрозуміло, що стратегія. Коли мені це казали, я не розуміла, що мається на увазі. Ну, глобально, Простими словами, да, це покроковий план дій, що за чим ви будете робити і до чого ви йдете. Да? Тобто ви визначаєте фінальну ціль і за допомогою певних кроків до неї йдете. Так от, тут да, поставити собі якусь першу таку ціль, невеличку, це може бути або купити щось, або прийти, там, зробити там, першу 1000 підписників, щось від блогу перше отримати і прописати собі покроковий план дій, коли ви конкретно пишете, наприклад, ось є місяць, я роблю 15 рілс. Яких рілс? Пропишіть конкретні теми. Виділіть із цих тем, в які будуть продаючі теми, які будуть експертні теми, які теми будуть просто про ваше життя. От прям якщо ви це пропишете, <laughs> це вже буде 50% успіху, тому що коли є план, з планом завжди легше. Четверте, знімайте контент в процесі вашого життя. Так, звичайно, можна виділяти окремі години, дні для зйомки, але якщо ви, наприклад, працюєте і у вас 2 вихідні на тиждень, коли вам знімати контент? Ви ж хочете відпочити, але при цьому ви хочете розвивати блог. Що робити? Знімати. Десь щось цікаве трапилось, зняли. На роботі якийсь кадр зняли. Прийшли кудись, щось цікаве знов-таки побачили, зняли, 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 зняли. І ось цей весь матеріал можна склеювати в дуже такий простий і найтоповіший формат сторітелінгу. Це коли ми беремо якусь тему і потім в монтажі накидуємо ці нарізки з життя, робимо озвучку і отримуємо класний ролик з сенсом, з нашими класними картинками, з нашим вайбом життя. Тому, щоб у вас завжди був контент під рукою, знімайте. Це не означає викладати прямо на наступний день. Іноді я знімаю контент і викладаю його через місяць. І це теж нормально, я дістаю, у мене є що викладати. І все, я монтую. Я сама, до речі, почала робити такі відео тільки у 2023 році, і зараз цей формат прям взагалі сильно набирає прям охоплення, це прям от гортаєте стрічку рекомендації, вам 100% одне з 10 відео таке попадеться. До речі, на інтенсиві «Кадр за кадром» ми будемо вчитися створювати такі відео, будемо підбирати теми, монтувати, знімати, викладати і робити це так, щоб це приносило вам і перегляди, і продажі. Запрошую вас у передзапис до інтенсиву «Кадр за кадром» за посиланням під цим відео. В цьому закритому TELEGRAM-каналі ви зможете пройти челендж «Якісний рілс», познайомитися з тим, як я викладаю, і далі ознайомитися з деталями інтенсиву «Кадр за кадром» і отримати соковиті умови.
П'яте. Обов'язково зробіть і закріпіть на сторінці відео про себе. Чому? Тому що конкуренція велика, в принципі, в усіх нішах. Експертів багато, інсташопів багато. Зробіть відео, в якому ви розкажете, що ви за бренд або що ви за експерт, щоб люди побачили, чим ви відрізняєтесь від іншого. Це дуже сильно буде продавати. У мене на одному із навчань була учениця Діана, яка зробила таке відео і собі, і своїй клієнтці, і це відео в рекламі і на сторінці <laughs> набрало найбільшу кількість і переглядів, і лайків, і реакцій. І люди дивилися на цей ролик, так, він дуже класно зроблений, але при цьому вони ще бачили з допомогою озвучки, сенсів, сюжету, який класний експерт і що вони хочуть доторкнутися до співробітництва з ним. Шосте. Ми ведемо сторіс систематично, регулярно, ми не пропадаємо. Зробили сторіс, пропали на місяць і потім знову через місяць з'явилися, люди вже про вас 1000 разів забули, вони переключилися на інших людей, тому що вони постять кожного дня контент. І все-таки сторіс – інструмент сильного зближення. Не потрібно кожного дня прям виходити, 3-4 рази на тиждень достатньо, вже, слава Богу, <laughs> але все одно це потрібно робити, це дуже зближує. Тому що можна через сторіс зняти щось в моменті, показати, десь якийсь прикол, те, що в Reels і ні в які пости не піде, але в сторіс максимально такий живий формат розкриє вас як людину, розкриє ваш бренд. І, знаєте, навіть просто роблячи систематично рілси, навіть роблячи систематично сторіс, навіть не вкладаючи в рекламу, скажу вам так, можна буде отримувати заявки. Так, невелику там кількість, але систематично вам почнуть писати і цікавитися вашими продуктами. Це я говорю, якщо ви експерт. Якщо ви інстамагазин, в рекламу ми прямо вкладаємо з самого-самого-самого початку. І стосовно сторіс, то рекомендую ділити ваші виходи на такі три рубрики: це експертні, особисті і продаючі. І сьоме, ми не чекаємо, поки ми супер якось нереально упакуємо свій аккаунт. Що я маю на увазі під слово упаковку? Це хайлайти, це супер якась красива аватарка із фотосесії, з фотографом, це шапка, яку ви постійно змінюєте і не можете визначитися, що там писати. Це 20 рілсів на сторінці. Вже все-таки 2024 рік, і я прям рекомендую йти в ногу з часом. І вже у нас немає часу такого там 2 місяці упаковувати, 3, все чекати, робити якісь фотосесії, зйомки. Боже, потім це все закидувати в просування. Час, це все час займає. Тому я прям раджу упаковувати сторінку в процесі і прямо, знаєте, Визначилися з продуктом, який будемо продавати, щоб у нас була мотивація вести блог. І прямо одразу, знаєте, постимо так свій контент, ніби нас вже дивиться 10 тисяч людей. Звичайно, якщо ви відкриваєте інсташоп, там трохи інша система, там дійсно потрібно наповнити свою сторінку контентом, але це вже, да, такий бізнес-бізнес. Якщо ми говоримо про експертні сторінки, то просто одразу продаємо, одразу ведемо так свій контент, ніби ми вже топові зірки Інстаграму. Напишіть у коментарях під цим відео, який з пунктів вам сподобався найбільше, що берете собі в роботу, тому що знаю, як важко вести блог, як важко починати, як важко іноді змиритися з тим, що результат не одразу. Та навіть зараз, блін, у мене не все виходить з першого разу, я іноді створюю продукт, бачу, щось не заходить, перероблюю, перероблюю, воронки, рекламу, контент. <laughs> Постійно, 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 да, це така постійна робота над покращенням. Я знаю, як це. Ой. І так як контент – це прям основа Інстаграму, без нього не буде ніякої сторінки. Я хочу, щоб вам стало легше створювати якісні рілс. Запрошую вас на челендж. Під цим відео ви можете вступити в закритий телеграм-канал, де ми будемо з вами навчатися створювати класні, динамічні, з історією. Плюс ми ще будемо проводити розбори в прямих ефірах. Буде дуже цікаво, і я дуже змотивована далі продовжувати робити корисні відео, такі експертні. Я прям відчуваю, що це абсолютно точно мій формат, я до цього готова. З вас лайки, підписки, колокольчики, що там треба вмикати, щоб не пропускати нових відео на моєму каналі.